Вам Рівенський ринок. Сьогодні у нас субота, 21 червня, завтра я на Луцьк. І зупинився знову, от гольф стоїть, дивіться, в універсалі гольф 5, да? І сьомий рік, 1,6 МПІ 5100. Ціна приємна. А що я вам скажу? Машин дуже багато на рівенському ринку. Покупців проти Луцька в рази менше. В рази. І ціни, я б сказав, тут нижчі, ніж на Луцькому ринку. Так що, шановні, пропоную їздити на рівенський ринок. Подобався нам таки, шукали ми третій Міган, ну зараз розглядаємо Ford Focus отакий. Дивіться, який гарний. Це 13-й рік. Двигун 1,6 дизель на жирній комплектації. Зараз хочемо ще на яму подивитися. По ходовці без проблем, по движку без проблем. Зараз глянемо нижче, якщо що, то і заїдемо ще на СТО. Якщо там черги не буде, то заїдемо. Так, оце ми забираємо. В Рівному придбали Renault Koleos 12 года, бензин 2,5 на прекрасній комплектації, комплектація Bose, кожаний салон, клімат, парктроніки, літня гума, легкосплавні диски. Коротше, машина заряджена. Стояла 10 700, забрали ми її за 10. Довго торгувались, хлопці таки поступились. Зараз вже оформлені документи, зараз хлопці розраховуються і погнали на Полтаву. Все. Знизу вона класна, ми заїжджали на СТО, хлопці передивились, все ок. Швейцарія, 7 тисяч доларів, 2008 рік, 235 заявленого пробігу. 1,6 газ, бензин, четверте покоління газу. Так, 2008 рік, 6500 на автоматі. Бензин двоєчка. Nissan Note. 7650, не фарбована. 12 рік, 1,5 дизель. Така машинка доволі непогана. Дизельок. Ще раз я вам покажу номер телефона.
Сценік третій, ми його теж трошки дивилися. Ну, тож теж в око впав він мені. Але дещо, ну, знайшли ми кращий варіант. Теж непоганий, він на автоматі, 12 рік, 9500, 171 заявлений пробіг, дизель 1,5. Ford Focus 11 року, це третій Focus. Ціна 7300, 220 заявленого, дизель 1,6, номера телефонів власника. Автомобіль вид має. Диски тормозні поміняні. Колодки теж. Третій Міган. Ціна 7600 за 13 рік. К9К. Номер телефону. Ціна адекватна. Непоганий варіант. Фокус третій. Вже на рівенській реєстрації. 7000 доларів. 11 рік. 1,6 дизель, шестиступка механіка. Так, вид має. Ми сьогодні взяли 13 рік, 1,6 дизель за 8 тисяч доларів. Рено Кенго, дивіться, який синій-синій. Зараз підійдемо, спитаємо, що тут хлопці намалювали. Так, 10 рік, бензин 1,6. Сертифікат є, гарний стан 6700. 6700. Думаю, 6500 буде на віддачу. Тауран 10 року, 9350, 1,6 бензин 75 кВт. Ну, вид має, але не дешево. Тауранчик 7700, 1,6 бензин, 8 рік, 208 проїхав тисяч. А п'ята в універсалі. По номерам бачу, номер ще не вигорів ще. Вона не бачила ще особо рівенського ринку. Швидко знімаю, бо часом обмаль. Вона 7-го року, 1,6 MPI, 244 заявлено і ціна 6400, чоловік сказав. Гума літня, але автомобіль вид має.
Парктроніки. Непогана машинка. Третій. 7900, 12 рік, дизель 1,6. Швидко по комплектації. Чарівний номер. Вибачаюсь, вітер дує, можливо, буде погано чути. Ford Focus другий. 7400, дизель 1,6, 12 рік. Пробіг 237 тисяч на рівенській реєстрації. Дивіться, яка. 14 рік і ціна 6600, але двигун 1,2, газ, бензин. Двигун слабенький, звісно. Ну як, може він не слабенький, але він малоресурсний. Люди його бояться. Дивіться, ось який звірок стоїть. Toyota 10-го року. 6600. Можливо, 1,8 бензин, можливий торг. Дивіться, яка гарнюня. А це наш знайомий по Луцькому ринку. Сьогодні він в Рівному. Ну, знімемо, раз попали. Попали сюди, значить, 12 рік, 2 дизель, 256 тисяч пробігу, 8,9. 8,9. Ціна, чарівний номер. Ото он чоловік в очках, оце він головний тут. Все, я її показував, вона була на Луцькому ринку, тепер вона сьогодні стоїть в Рівному. Дивіться, чим відрізняється Рівне від...
А ти за мною тоді поїдеш, да? Я до них їду.
Ні, я... Дивіться, ось якийсь сітроенчик стоїть.
Без підкрасів.
Ну, він цілий, чоловік каже, без підкрасів. 6600, 11 рік, автомат, 1,6 дизель, 11 рік. Він семимісний.
224 тисячі пробіг.
Так, і чоловік казав, що якщо буде класний торг, то за 6200, це нижня ціна, він віддасть. Отака гарнюня машина, 6200 на віддачу. Міган теж саме на місцевій реєстрації, 7450 за 12 рік. 1,5 дизель, 282 пробіг. Кадік 8 року, 1,9 дизель, 6300 на старті. Рівенська реєстрація. Так, дивіться, ось в Рівному який гарний міганчик знайшли. Ну, він вид має, я не скажу, він навіть не полірований. 12 рік, дизель 1,5, 218 заявлено, ціна 7200. Ну, як ви дивіться. За 7, 12 рік. Парктроніки. Франція. Ну, просто є царапка, то есть він ще не готовлений цей автомобіль.